Церемонію прощання із Дмитром Павличком розпочали у будинку, де він народився, у селі Стопчатів на Івано-Франківщині. Його племінниця Ірина Павличко розповідає, що рідне село поет навідував часто, за будинком доглядав, на цьому подвір'ї справляв вісімдесятиріччя. Востаннє тут Дмитро Павличко був приблизно за рік до початку повномасштабної війни, каже Ірина.
Як на те, що він був людиною досить зайнятою, було так, що і по півроку, і рік не був вдома, особливо вже тоді, коли він був у Братиславі, коли був у Варшаві послом. О, то все одно його завжди-завжди сюди тягнуло, на оце наше рідне подвір'я, до цієї нашої любимої, найріднішої хати, яка сьогодні зовсім стала пуста.
Дмитро Павличко помер двадцять дев'ятого січня на дев'яносто четвертому році життя. Він був поетом, перекладачем, публіцистом і літературним критиком.
Дмитро Павличко війде в історію української літератури насамперед як надзвичайно потужний поет, автор багатьох поетичних книжок. Він прекрасний перекладач, він знав і перекладав із кількох європейських мов. Він знав прекрасно польську мову. Він перекладав з, з польської, з іспанської, з італійської, із ще з кількох мов. Він, Дмитро Павличко, прекрасний публіцист, надзвичайно потужний публіцист, один з кращих публіцистів, його публіцистичне слово завжди було і залишається на часі.
Дмитро Павличко також був громадсько-політичним діячем, одним із організаторів Народного руху України, співавтором Декларації про державний суверенітет України.
Я, як свідок, як учасник процесу відновлення української державності, заснування української державності, держави, можу вам сказати, що у день, не тільки в день двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, а й дев'ятнадцятого серпня, двадцятого серпня я не бачив людини серед своїх колег, які так, так вимагали, так прагнули проголошення акту незалежності України, як це робив Дмитро Васильович Павличко.
Леонід Макарович вважав, що треба спочатку прийняти постанову, а вже потім на основі постанови приймати декларацію. І тоді Павличко, ну, є фотографії, що тут переказувати, коли він пішов до, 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 до президію, став над Леонідом Макаровичем Кравчуком і каже: «Я тебе задушу». Став на голосування. Вже коли прийняли декларацію про державний суверенітет, і вийшов перед Верховну Раду, а там зібралося багато людей з прапорами. Він тоді вийшов і каже: «Люди, ми стали незалежною державою. Ставайте на коліна, моліться».
Скорботний кортеж з тілом Дмитра Павличка від його будинку вирушив до церкви. Окрім родичів, друзів, поетів, письменників, політичних діячів, попрощатися із ним приїхали жителі навколишніх сіл та рідного Стопчатова.
Ми прийшли вшанувати, так як ми односельчани, знаємо його.
І ми прийшли, бо він був наш поет, він багато писав про село. Ми читали так, то, що в школі були, нам давали такі книжечки його різні, з віршами його, з... потім пісня його е, появилася «Два кольори».
Два кольори.
Ми дуже її любили співати.
На подвір'ї церкви друзі та знайомі Дмитра Павличка поділилися спогадами про нього та читали вірші, зокрема і заповіт поета.
Поховайте мене на ратунді, братове, щоб я чув, як літає гірський половик, як мій дух оживає від батьків моїх мови, мліє серце моє від гуцульських музик.
Поховали Дмитра Павличка на кладовищі у Стопчатові. Ілона Захарук, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.